Випустила красуню на вулицю. Бігала, бігала, тут їсти не захотіла. І я варю кетчуп. Але, знаєте, я в цьому році хочу, не знаю, без зерняток. Це з яблуками. І оце ж я, я вчора помила, порізала і проварила. Ну, вже було дуже пізно. Думаю, я не встигну це зробити. От. І зараз хочеться зробити, знаєте, як ото в магазині, без зерняток. Я в минулому році зробила на, е, ой, на скільки ж я, на кілограм томатів. Мені сподобалося, але дуже його мало, а роботи з ним багато. Це ж треба все було е, передавити, перемить оце, ну, перетерти мала на увазі. Це довго терти. От. І зараз у мене вже, я яблук трішки додала. Зараз я почитаю рецепт, бо так не скажеш. Так, дивіться, у мене він давнішній, і я щось додала в минулому році. Це ось о. Тут яблук п'ятсот грам, я зараз взяла кілограм, але від шкірочки очистила. От. Помідор чотири кілограми. Ну, зараз я їх перетру, щоб не було там зерняток. Цибулі двісті п'ятдесят грам, так і є, я ще не чистила, потім почищу, поріжу і проварю, і разом з, з яблуками погружним блендером переб'ю. Цукор тут двісті п'ятдесят грам я так і залишаю. Сіль пів столової ложки так і залишаю. Оцет яблучний. Ой, а в мене він є? Ага, ще є. Так, мені для цього рецепту треба п'ятдесят мілілітрів, можна трішки більше. Ну, яблука соковиті, такі кисло-солодкі. Так? Мелений чорний перець я в минулому році не додавала і мені так сподобалось. Ну, тут в мене написано було за смаком. Корицю за смаком я не кладу, я корицю люблю, Тьома теж, а Віка ні. Так, ну і оце ж, дивіться, треба було зняти шкірочку з томатів і варити півтори години. Я не знімала шкірочку, я все в свіжому вигляді передавила блендером, проварила і зараз оце я переціжу і десь проварю, може, хвилин сорок, буду дивитись.
Потім яблука окремо і переблендерю, потім все з'єднаю і ще проварю двадцять хвилин. І тут в цьому рецепту немає, але коли я робила кетчуп з кабачків, я додавала гвоздику і перець суміш. Оце все так. А, і ще й лавровий лист можна покласти. В таку торбинку в мене немає, то я в марлічку і занурюю. І воно там кипить. Потім це виймаю, добав... Ага, так. Оце і ще сіль, цукор, ну, і проварюю п'ять хвилин. Розкладаю по банкам, закубрюю і утеплюю. Ну, це я трішки його поміняла. Що я поміняла? Я додала яблука, додала спеції, ну і все. І це ж, ну, дуже мені хочеться без зерняток. Хоча я з кабачків робила кетчупи, то з зернятками. Ну, подобається без зерняток. Тому я це продовжую. Фенді на вулиці, а я працюю. А потім буду закривати, варити яблучне пюре і грушово-яблучне, там трішки грушок є, для нашого малюка. Ну, це такий рецепт. Я його сюди переписала, в мене в старій, в старій книжці зошиті чи блокнотик, ну якось так. Він записаний був, ну і я не додавала те, що я видоізмінила. Тут по цьому рецепту треба пів кілограма яблук, ну а я кілограм поклала. Ну, вони такі соковиті, поки виваряться тут. Хай варяться, це перетру і працюю. Ой, у нас знову неспокійно. Ну, я продовжую свою працю на кухні. Оце, дивіться, я е, перетерла і хочу показати, небагато вийшло. Ну, насіння оце з чотирьох кілограм, тут це в мене тут очистки цибулі, а то я так добре віджала, і оце в мене скільки вийшло. То, мабуть, буде краще без зерняток. Ну, от, по густині зараз іще воно тут, ну, ось так. Ну, це треба уварювати, або ж е, додати треба багатенько яблук. Ну, це ж у мене кілограм, я вже їх проварила, і тут цибулька. Зараз я погружним блендером переб'ю і добавлю сюди, прокип'ячу, покладу ще спеції. Ну, десь хвилин двадцять, щоб воно покипіло, бо перед цим же ж у мене ж уже томати варилися. Ну, на колір дуже гарно, на густину, звичайно, наче як були там зернята, було густіше. Ну, ось таке.
Вже закипає в мене томат. І зараз я сюди, я перебила вже, відправлю яблучка та пере, перепровірю. Вроді, вроді перебила добре. Ага, бачу один ось. Треба передавити. А, це нормально. І дивіться, можна, якщо хочете, щоб воно було густеньке, ну це кому цікаво цей рецепт, то за п'ять хвилин, оце до кінця варки, можна додати крохмаль. Ну, грам сорок. Розвести водичкою і додати. Тут я за п'ять хвилин до варки теж добавлю сіль, цукор, оцет. Де це все? Так. Ну, оце буде скільки, не знаю. От, я не знаю, буду додавати, я побачу. Це ж двадцять хвилин воно в мене буде ще тут кипіти. Так. Зараз, де мій мішечок? А, ось. Це спеції, я вже говорила. Я отак опускаю. Тепер кришечку мені треба. Так. Так, здається, відбій. Ну і потихеньку буде кипіть двадцять хвилин. Потім все остальне, що я говорила, добавляю. п'ять хвилин по чистих баночках і укутую. Поки кетчуп варився, я яблучок нарізала, це з грушами, а ще помию і доріжу сюди. І то вже буде пюре нашому малюку. Так, витягую я вже спеції, сюди покладу. Так, і дивіться на густину. Ну, це ж воно ще, коли вичахне, ну, ось таке буде. І зараз я виливаю уксус, оцет яблучний, і п'ять хвилин даю йому прокип'ятитись. І по баночках. І це буде смачно.
Ну, Віка ж купує в нас, казала, роби ікру, ну це вже ж яблука, бо ікру нема з чого вже робити. Тому буде кетчуп. Ну і думаю, я розповідаю, Фенді прийшла, ну їж, чого ти? Помила лапи тобі, давай їж, нічого смачнішого не дам. Хіба що підогрію ще раз. Е, розповідаю і думаю, боже, у мене дивляться друзі, ну, десь мого віку приблизно, хто молодший, хто старший. От. А я розповідаю, як це роблю. Вроді люди не знають. Знають, звичайно, і наше покоління то ще консервує, ще щось робить. А молоді навряд чи це потрібно їм. В магазин пішов, купив. Ну, так же і моя онучка, це що я роблю. От. Так що, а скільки цих рецептів в інтернеті, і хто їх дивиться, мабуть, такі, як я. Хоча в мене цілий зошит своїх рецептів. Ну, добре, проходить вже дві хвилини пройшло. Да, дві, ні, півтори. Ще трішки і буду розливати по баночках. Скільки вийде, не знаю, бо я ж е, трішки змінила рецепт. Так, готово. Зараз треба розливати, що в мене тут вийде. А потім продовжу робити фруктове пюре для нашого малюка. Ну, скажете або напишете, що уже ж зубки хороші. Навіщо йому те... Дивіться, яка краса. Навіщо йому те пюре? Я вам відповім. Навіщо? Так, зараз баночки візьму такі, що можна поставити отаку. От, е... Це не для того, що там взиму, зараз їсти. Але ж е, яблучка і груші, зараз я роблю е, яблучно-грушове. Чому так яблучно-грушове? Тому що грушок там небагато, а одні більше яблучок. О. От. Вони не вищого гатунку, яблучка, та й груші теж. І довго не зберігаються. Тому я лишаю небагато, або беру ті, що на дереві, або йду до Наталії, циганю, так можна сказати. От.
Потім позакручую. А ці, щоб зберегти, я роблю фруктове пюре. І, до речі, він його дуже любить. І це ж домашнє, не те, що там незрозуміло, що наколочено. Бабуля оце займається. Та і, як би сказати, щоб не лежать, а чим займатись. Або в огороді, або в кухні. Так, ну все, навірно, оцю баночку не підійде. Ні. Ну і добре, це тоді помить. Ну, Фенді мотузує тільки так. Та в мене вже закінчуються оці невеликі баночки. Так, ну а тут будемо так наливати. А що зробиш? У мене була десь і більше. Ой, мені дуже подобається на густоту. Це ж воно ще гаряче. Так, щоб я не бачу, що я тут лью, щоб не перелить. Ну, знаєте, трішки треба було потрудитись, бо треба було... Ага, ще можна трішки. Насіннячко ж треба було від теля вибрати. Ну, попрацювала. Так. Ну, скільки це, здається, чотириста вісімдесят грам. А отут я без окулярів і не побачу, мабуть, скільки. Да, і тут чотириста вісімдесят п'ять грам. Так що, ну, десь, ну, приблизно, будемо говорити, півлітрові баночки. Там у мене ще ростуть кабачки, то може ще й з них зробити. Ну, все ж залежить від томатів. Якщо будуть томати. Так, здається, добре. Угу. Ну, я продовжу, покажу потім, скільки ж у мене баночок вийшло. Вийшло в мене вісім баночок домашнього кетчупу, без зерняток. І дивіться, який хороший. Це ж він ще гарячий. Зараз закутаю і продовжу я різати яблучка і поставлю. На дворі дуже жарко, хотіла вийти щось зробити, а потім передумала, думаю, зроблю Яблучка, а ввечері, може, щось зроблю і на вулиці. Тут лишилися в мене ось баночки п'ять штук, невеликі такі. Ну, як Віка каже, ого, ти які здорові. Кажу, Віка, ну які були, це на пюре. От. Ну, а зараз у мене є ще й маленькі, скільки там вийде, не знаю. І я продовжую працювати. Ну і яблучно-грушове пюре зробила. Ці баночки, що поперевертала, це повні. Ні, оце одна неповна. Ну, це в першу чергу, значить, з'їсться. Ну, є величенькі, а це ж Віка купувала і Тьома йому пюрешки, і я це не повикидала. Ну, багатенько я задіяла в спеції свої, то я вже не стала пересипати. Ну, а ці ж не викинула, а Віка на мене говорить, от ти Плюшкін, а вони ж пригодилися. Ну, все, тепер я пішла відпочивати, може, щось ввечері ще зроблю, не знаю. Бо це кропітка була робота.